Мукачівська ДЮСШ визнана найкращою в області. За підсумками 2022 року школа зайняла перше місце. Про це повідомив директор закладу Сергій Кучінка. Він привітав увесь тренерський склад з перемогою. Сучасну найбільшу в області дитячо-юнацьку спортивну школу відкрили майже 2 роки тому, у червні 21-го. Торік тут підготували 6 кандидатів у майстри спорту, 10 першорозрядників. Школа виховує чемпіонів з боксу, греко-римської боротьби, художньої гімнастики, легкої атлетики. Це доводять учні, які перемагають на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Ми маємо 8 чемпіонів України, 4 чемпіонів Європи та 6 чемпіонів світу. Міністерством України молоді та спорту школа визнана базовою для підготовки спортсменів з легкої атлетики до Олімпійських ігор.
У нашій області дуже багато спортивних шкіл, це більше 30. І серед всіх цих спортивних шкіл ми зайняли, за підсумками 2022 року, наша школа зайняла перше місце. Хочу привітати весь наш колектив спортивний, всіх наших тренерів, це їхні здобутки. За підсумками цього року у нас хороший був здобуток. Я вже казав, що ми підготовили 5 кандидатів в майстрів спорту, багато першорозрядників. І є у нас теж і передачі в центри олімпійської підготовки.